Всім доброго ранку. У нас уже на полі молотять кукурузу. А ми приїхали пробувати горати город. Отакі брили, оце так гореться. Ну, люди попросили, кажуть, що, що байдуже, ну хай буде й байдуже. Да. Дощів не було, отака у нас оранка. Які великі городи. Колись, як я приїхала, то мені дивно було. Такий город розділений на дві частини. Одну частину сіяли пшеницю, другу садили картоплю, градки. Потім на другий рік міняли. Там, там, де була картопля, сіяли пшеницю, а де пшениця, садили. Мені було дико, тому що в нас там, де я жила в селі, там такі вулиці, такі городи, що комбайн туди не заїде. І ми не сіяли. Городів таких великих я не бачила. А зараз старі люди повмирали, хто лишився молодший, позабирали городи і сіють сою.
Кругом соя. В кого є пай, на пай дають гарну чистеньку пшеничку. Ми сої не сіємо, а зайнялися гарбузами. А Ярик сіє сою теж. Так що. В березі менші грудки, грудя тільки на горбі. Там глина, там мало що родить. Вулик. Колись, як були дощі, сніга, то щось трошки родило на горбах. Люди аж до гори орали, сіяли, садили. Зараз горби полишали, воно там не хоче родити, тому що сильна посуха. І так і заростають, нікому не треба. Тут теж берег на річці заросший, верби старі попадали. Раніше хто тримав город, і кожен напроти свого города розчищав берег. Зараз нема кому. Таке. Все повалене, все заросло. Річка сюди до гори вище мосту заросла очеретом. Так. Плуг у нас нормальний, гарно все прикидає, нічого ніде не стерчить. Бо я бачила, як оруть. Буває таке, що тільки на бік, на бік поставив стовпчики із бур'яном і все. А це все чорне, все гарно прикидало.
Да, суш, капець. Кінець села, далі тільки зарослі, нема нікого. Але є інтернет, асфальт, вода, все є. Не хоче плуг лізти в землю, а хочеш виорати до пуття, не побігати зверху, наче дисками. Угу. Тяжко, тяжко. Так, доорався цільник, а зараз по картоплиню. Картопля, градки. І різниці я майже не бачу. Є грудки, хоч і берег. Так, город доорали, приїхали ми вже додому.
Тут гості.
І в нас тут така сюрприз такий нам.
Прибіль.
Да, кіцуля?
Боїться, боїться.
Рішили, що нашому рижому скучно. Він був привик у парі з Тарзаном, так і Тарзана нашого нема.
Тепер у нього буде киць.
І він скучає, немає йому з ким гратися.
Тепер в нього буде компанія, але вона ще у чужих руках, на чужому обійсті, вона ще трохи дика. Будемо привчати. Так, плуга вже відчепив, вже дискує городи. Город вже вбраний. Не знаю, плануємо пшеничку тут сіяти. Як буде горати під пшеницю зараз не можна, бо грудки, а дисками в саме враз. В два сліди і виходить така красота. Грудок нема. Ну тут нема, бо то градки були. Це ж не стерня, не по стерні. А там були гарбузи. Городи невеличкі, нема де розігнатися, тільки більше треба крутитися. Цей город вже здіскували, переїжджаємо на другий. Цей город по сусідстві вже теж наш. Ми помаленьку розширяємося. Дачники вже не можуть обробляти його, і ми купили цю дачу. Так що додавалося нам роботи. А посередині, виходить, клубничка. Це ми робили границю від сусіда, а тепер, виходить, посеред города. Ну, вона тільки недавно посаджена, так і будуть хлопці мучитися. Хай ще вона років зо два поросте. Тоді пересадимо десь друге місце, бо буде серед города. Тут Ігор сусідам дискував стерню. У них була пшениця, ні, ячмінь у них був. Да. Вони думали ще пшеничку сіяти, але вже не можуть, не мають здоров'я, не здужають.
Тому ми сита на зернята поставили вже на дачі, щоб не мішати тракторові дискувати, сіяти. А це в нас додавалося територія. Тут наче вдає, що великий город, але тут двадцять п'ять сотих. Якщо зміряти, то малий, а якщо дивитися, то кажеться великий. Так що нам вже більше буде місця, більше подвір'я і більше роботи. Це в два сліди. Нормально, грудок нема. Так, і відразу з цього города переходимо на слідуючий. Це люцерка наша, гарбузи. Дівчата вийшли вже після обіду під вечір вибирати гарбузи, бо днем дуже пекло. Це може вже буде сонечко сідати.
Так, підрахували ми вже, скільки в нас вийшло зернят із цього другого города, де ми молотили комбайном. У нас вийшло двісті п'ятдесят кілограм. двісті п'ятдесят кілограм із тридцяти сотих. Дозбирали ми вже свій останній урожай. Город переробили. На цьому кінець. На сьогодні всім на добраніч, тихої всім ночі.